В більшості ноутбук це вам не ПК по кількості роз'ємів, але знайдуться серед вас ті, хто скаже: ну так все одно, мені тільки якусь флешку запхати, та й достатньо. І класно тим, хто в такий спосіб використовує ноут, але для більш розширеного використання та продуктивності наявних роз'ємів малувато буде. І найголовніше, якщо все необхідне під'єднати, то це буде не зовсім привабливо виглядати. Тому давай зацінимо ось такий от USB хаб від Ugreen, і я покажу, як він допомагає мені організувати все по красоті. Даний хаб має 13 корисних роз'ємів, Type-C, який є для підключення зарядки, підтримка максимум до 100 Вт, тобто підключаєте в нього свій основний зарядний пристрій, і цей хаб буде передавати живлення для ноута, але на вихід буде до 85 Вт. Один DisplayPort та два HDMI, які можуть видавати до 4К 60 кожен, тобто можна підключити додатково три зовнішні монітори. Але є нюанси в залежності від операційки, а саме, якщо підключити до того ж MacBook більше одного монітору, то всі підключені монітори будуть працювати в режимі дублювання, що, напевне, з такою кількістю не має сенсу. Але також вони можуть працювати як розширені, вже як різні робочі столи, але в такому випадку вони будуть дублювати один одного. Тобто на моніторі MacBook одна картинка, а на всіх підключених моніторах інша. Тобто це як два робочих столи максимум. А от при підключенні до ноутбуків на Windows, то вже кожен монітор буде як окремий робочий стіл, і разом з монітором ноута це буде 4 різних робочих столи. Але при підключенні у всі три роз'єми, то два з них будуть видавати 4К 60 і один з них 4К 30. Вказано, що це буде якийсь з них, можливо, останній підключений. Ось такі от нюанси. Мені особисто не критично, бо поки не планую стільки підключати, тому в мене один монітор Full HD на 144 Гц і працює без проблем. Далі це USB-A з максимальною швидкістю 5 гігабітів, що приблизно 600 МБ в секунду. Ще гігабітний Ethernet, і так він буде актуальний тільки для тих, в кого така швидкість інтернету доступна, бо чую, що ще багато людей використовують 100 мегабітний інтернет. У мене ж є гігабіт, і через Wi-Fi максимум я можу отримати десь в межах 600 мегабіт, а по кабелю десь 900 плюс, що значно прискорює перекидання файлів для різних проєктів. Тому в мене виведений для цього спеціально кабель, і я це використовую однозначно. Також один роз'єм під повнорозмірні SD-карти та один під microSD з максимальною швидкістю до 100 МБ. В моєму випадку також дуже актуально, коли скидаю файли з різних камер. І якщо в MacBook хоча б присутній повнорозмірний роз'єм під SD-карти, то під microSD немає, а в цьому хабі є. Хоча малу карту в великий роз'єм можна запхати через перехідник, але без нього мені якось зручніше. Також 3,5 мм роз'єм, який підійде для того, щоб підключати навушники, мікрофони або колонки. І один USB-A до 5 гігабітів, два USB-A до 10 гігабітів та ще один Type-C до 10 гігабітів.
Тобто навряд чи що є такий ноут, в якого присутня така ж кількість роз'ємів, але навіть якщо він і існує, то, як я казав на початку, якщо це все необхідне до нього підключити, то буде виглядати не дуже привабливо, ніби пацієнт, який підключений до різних капельниць. А найцікавіше стає в ті моменти, коли ти це все підключив, а ну це ж якби про портативність, тобі треба його взяти з собою і давай це все від'єднувати. Для мене це не дуже прикольний челендж. Тому ось така от штука дозволяє мені все необхідне під'єднувати до ноутбука всього через один кабель і в такий же спосіб від'єднувати і брати його вже куди завгодно. При цьому в моєму режимі стаціонарного використання, а це, до речі, напевне 90%, в якому я і використовую ноут, то я застосовую всі роз'єми на цьому хабі. Більше того, цих роз'ємів мені навіть трішечки замало, бо я до нього підключаю ще один маленький USB-розгалужувач. І навіть в такий хардкорний спосіб все працює. В мене серед основного це монітор, клавіатура і мишка, які працюють через спеціальні свистки для кращого з'єднання, хоча їх можна підключати і через Bluetooth, бездротові навушники також через свисток, ще провідний інтернет, USB-мікрофон та, звичайно, зарядка для ноута. І це все приховано від моїх очей, вся ця купа кабелів. Просто красота. Ще мав підключити через 3,5 мм колонки, але виявилося, що такий роз'єм є в монітори, то відповідно підключив колонки до нього. І тепер звук передається по HDMI або DisplayPort, в залежності від активного роз'єму. З мінусів в ньому для себе бачу, це його власний кабель, який якби вбудований і не дуже довгий. І для моєї реалізації стаціонарного і зручного використання, тобто доступу до нього, потрібно було через перехідник і додатковий кабель це все трішечки прокачати. Хоча проблем в цьому не бачу. Але краще би, якби кабель був знімний, тобто від'єднувався, його можна було би замінити. А ще один U-подібний перехідник зробив підключення до ноута та сам кабель непомітним. Ну і також при підключенні особливо зарядки, то він гріється, але здається, це логічно. Коротше, ця штука придумана в першу чергу для портативного використання, адже її можна спокійно брати з собою для продуктивної роботи навіть за межами основного робочого місця. Але для себе бачу його якраз таки більше для стаціонарного використання, бо вона все ж трішечки габаритна. По висоті це трохи більше як iPhone 15 Pro, а по товщині як два тих же 15 Pro. Ну а щоб брати з собою, то я особисто маю ще один хаб, також від Ugreen, який дійсно компактний і має більшість необхідних для мене роз'ємів, якщо потрібно буде щось підключити, так би мовити, в полі. Залишу посилання під відео на офіційну сторінку цих товарів, де зможете вибрати на ту кількість роз'ємів, яка задовольнить саме тебе, якщо така штука комусь з вас буде потрібна. Але все одно найголовніше – це не забути зробити донат на ЗСУ.